Ну що, готові побачити, що виходить з шістнадцяти бройлерів взагалі? Дуже сподіваюся на те, що зараз вімкну світло. Одна вариться, друга жариться, ця вже перевернута. Нарешті закінчили з ковбасою. Вийшло ось так. Я ось тут її вже розрізала. Всіх вітаю на своєму каналі. На порядку денному сьогодні та завтра в нас забиття бройлерів. Сьогодні зроблено шістнадцять тушок. Вже пообсмалювали, повитягували серединки. Готові такі тушмери. Що ми будемо робити? Зараз порозділяю їх на запчасті. Як саме? А, в мене буде філе окремо. На ковбаску будемо робити. Отакі ось бедра і гомілочки також будуть окремо, стегна і гомілки. На мангалі там смажити. Кісточка в нас буде на суп-набори. Ну, а крильця окремо будемо смажити в пепсі-колі або кока-колі, без різниці. І з медом, і кунжутом. Дуже смачно. Мабуть, в мене є таке відео на каналі. Так, показую. шістнадцять штучок. У мене для розбирання є просто звичайний ножик. Є ось такий тисок. На всяк випадок. Ну що, готові побачити, що виходить з шістнадцяти бройлерів взагалі? Отака ось гірка. Прикольно, правда? Порозділяли все на шматочки, філе, гомілки і стегна на шашличок. Це все суп-набори. Такі ось гарні. Порубаються на шматочки, буде суп. Ми не дуже там зрізали філе, щоб було, що взагалі на бульйони варить. Крильця, оце отакі штуки йдуть в нас, котики кушають. Ну і це ось така невеличка горка порізаних. Загалом, оце з шістнадцяти бройлерів ось таку гору можете мати. Але для того, щоб мати цю гору, потрібно працювати, потрібно бройлерів годувати. Філешки тут, кстати, Не маленькі. Вони такі класні. Завтра ще доріжемо штук двадцять бройлерів і будемо все робити ковбаску. Ну, а це ж, відповідно, пофасуємо. Вже ось готові кульки, ціла купа. Філе піде в холодильник чекати другу партію і будемо тоді все разом робити. Сьогодні другий день займаємося бройлерами. Ось такі гарнюні тушечки виходять. Де більше, де менше, де середні, ріжемо все впідряд. Сьогодні в нас на порядку денному дванадцять штук. Так як я сьогодні об'їздила, не повірите, півдня з цими атаками і всім іншим їздила по Чернігову, шукала кишки, де ще й понеділок. І це страшне. Ринок у нас закритий, не знайшла я ні кишок, ні оболонки, нічого. Приїхала додому в розпачі. Світло в нас почали вимикати, знову ж таки проблема. Сьогодні зробили дванадцять штук. Вчорашнє філе майже дев'ять кілограм заклали в заморозку в ларь, бо холодильник таке вимикається, вмикається, надії на нього не дуже. Що буду робити зараз? Зараз так само ми розберемо, як і вчора, все на маленькі частинки, закинемо в ларь, більш надійно буде. Завтра у нас вівторок, буде працювати ринок, вже поїду шукати кишки на ринок в м'ясний павільйон. Сподіваюсь, що я там знайду те, що мені потрібно, і буду робити вже те, що я запланувала. А, це таке в нас, такі в нас справи. Дуже гарна і тушка, і грудка, і все. В тушках по два з половиною кілограми, по два і три, деякі два і вісім, різні. Різні тушки. Я вирішила вже якось обирати, бо і жара, і вони якось не дуже їдять, і поганенько почали рости в нас. Так що так. Другий день праці ось такий. Стіл вже майже поприбирали, залишилось ось пофасувати крильця. Це сьогоднішнє філе. І дякувати Альоні з Романом, які в нас в Коцюбинську торгують м'ясом. Я згадала, що можна у них спитати за кишки. Дивіться, вони ось підвезли мені під будинок. Прям цілу упаковку кишок, тут дев'яносто метрів. Оце зараз будемо шикувати. І якраз робити роботу, не потрібно мені більше їхати десь щось шукати.
Вообще клас. Так що будемо працювати зараз. Продовжуємо потроху працювати. Вже он чесничок отак у нас готовий. Нарізана філе отаким кусочком і нарізана отаким. В цьому році я хочу перемолоти, наче як фарш, але це буде велика сітка, така крупна. Ну, будуть нормальні кусочки. Сало буду додавати, щоб було більш жирніше. Сало тут також нормально. Але в очікуванні, в очікуванні світла. Вже у нас майже п'ять годин немає світла. Чекаємо для того, щоб покористуватися м'ясорубкою. Так, з наших бройлерів вийшло ось у нас двадцятилітрова кастрюлька. Вийшло ось стільки фаршу, ось така консті... консистенція. Ану, виправіть. <laughs>
Консистенція.
О, чудово. Е, ось таке в нас вийшло, так? Бачите, що є шматочки, є фарш, є сало, є все. Часничок тут ось. О, видно, часничок ось надибала, великими такими шматочками доволі. Так, світло нас включили двадцять один п'ятнадцять, це просто капець, все тільки перекрутили, все перемішали. Зараз будемо крутити швиденько ковбаски.
Женя, зав'язуй. Нарешті ми доробили наші ковбаски. Ось такі гарнюні вийшли. Так, ковбаса, ще раз нагадую, бройлерів. Тільки з одного філе. Далі в нас сало, сіль і часник. Я не люблю чорний перець мелений, я його не додаю. Ви можете додавати будь-що, там паприку, копчену паприку, навіть просто зелену петрушечку. Все, що завгодно, все, що ви любите, можете додавати. Смак від неї буде, від тих спецій, які ви любите, смак буде тільки кращий. Ну, як для вас, так? У нас вийшло, ось покажу, ось такий ось стіл, забитий повністю ковбасками. Тут їх двадцять вісім штучок. Бачите, двадцять вісім штук можете порахувати. Є більші, є менші, різні. Вже одинадцята ночі. Це зараз все зберемо, просто поставимо в холодильник, все інше будемо робити вже завтра. З ног падаємо, спать хочеться. Тому все, ми побігли. Дуже малесенька така мисочка вийшла ковбасочок. Гарнюнік. М-м-м. Ранок на дворі, як завжди, в нас світла немає. Тому зараз будемо швиденько ці ковбаси. Тут, до речі, вісімнадцять кілограмів. Будемо з ними переробляти так, щоб вони в заморозці не лежали. Що мені для цього потрібно? Мені для цього потрібні ось баночки вже готові вимиті. Мені для цього потрібна кип'ячена вода. І мені для цього потрібна сковородка і смалець. Що я роблю взагалі з такою ковбасою, щоб вона довго лежала, не пропадала без ларя? Беремо ось ковбаску. У мене є голка. Проштрикуємо отак от. Це для того, щоб вона не лопалася при варінні. Так як світла немає, вже відповідно ви в духовці його не запечете. Штрикаємо. Потім у мене є ось така ось вірьовочка. Зараз покажу, як її треба перев'язати, щоб вона вже була готова до варіння. В такому вигляді її не варіть, вона покорьожиться і буде негарна.
Ось так, хоча б в двох місцях її перев'язати. Беремо, бачите, вона вже більш-менш іде як е, ціленька. Не забувайте проштрикнути. І беремо її от сюди, занурюємо. В кип'ятку поварити, ну це куряча, ну хвилин десять. Далі ми її будемо жарити на сковорідці отакими кругляцями, щоб вона була ціленькою. З отакої ось ковбаски виходить ось така ось варена. Ось така вона виходить в розрізі. Би його так сфокусувати камеру. О, вона просто гаряча і камера не дає познімати. Ось така вона виходить. Все, ріжемо ось такими кусочками, отакими. І обсмажуємо на пательні до золотявого кольору. Хочу на, забігти наперед, бо в нас з'явилися на каналі хейтери. Я роблю ковбасу не для продажу, для своєї сім'ї, як в нас сім'я її любить, зі спеціями, так само, як сім'я в нас її любить. Тому це явно не під ваш смак, а конкретно під наш. Дуже сподіваюся на те, що зараз вімкну світло. Одна вариться, друга жариться, ця вже перевернута. І дуже сподіваюся, що включу світло, підготувала деко, щоб засунути в духовку жаритися. У мене вже ось варена, підготовлена, порізана на отакі шматочки. Можете різати менші шматочки, наприклад, щоб краще влазили в баночку, так? Мені отакі подобаються. Ковбаска печеться, світло вімкнули, мене пожаліли. Смажиться, смажиться, це вже посмажена. А це отак в баночки набиваємо, поки ще гаряче. Нехай стоїть собі. Вже ось три баночки готові. Варена, порізана. І вже, вже ось так вижарюється мій смалець. Підготавлюється для того, щоб заливати в оці ось баночки до самого верху. Смалець порізаний ось такими шматочками, обов'язково підсолений, щоб така середня соленість в ньому присутня була. Поки що у нас досмажуються наші ковбаски, вже витопився смалець отакий гарнюній. Вже в нас готово от стільки баночок з ковбасками.
Так, що ми робимо далі? Тримай. Далі ми беремо цей смалець, ще раз нагадую, обов'язково, щоб він був підсолений. І отаким ось шкварчащим, як тільки ви його зняли, ну, черпак тільки помитий. Отак його поварити треба, поварити, щоб він привик до того, що будуть шкваритися. І швидесенько заливаємо наші ковбаски. Бачите, вони будуть шкварчати. Але це добре. По-перше, воно заливається жирком, воно вже буде само по собі таке, знаєте, а, жирненьке, того що курочка, вона дієтична, якби вважається, трішки суховата. І за того ми туди додавали, бачите, воно аж кипить іще, прям кипить, кипить, кипить. Це дуже чудово. До речі, отаким макаром навіть можна закривати котлети. Звичайні наші котлети не жарять, поскладали отак в баночку, жирком отак залили і відставили. І швидесенько заливаємо всі інші баночки. Ми в заморозку закинули шість кругляшків, таких найбільших повибирали. Чотири в нас печеться в духовці. Це десять штук і вісімнадцять штук ось ми варимо, жаримо і заливаємо ось таким ось смакоттям. Нарешті закінчили з ковбасою.
Ноль верни.
Вийшло ось так дев'ять баночок літрових. Жир застигне, буде білий.
Три півлітрових, вийшло ще три баночки літрових шкварочок. Ну, як же ж без печеної ковбаски? Я ось тут її вже розрізала. Бачите, за рахунок того, що тут є е, сало, вона така ось жирненька. М-м-м. Смачно. Можливо, комусь буде в нагоді. Може, хто не знав, що так ковбаску можна зберігати в погрібі. І взагалі не залежати від того, що є світло чи немає. Ну, а свої враження пишіть мені в коментарях, буду чекати. Всім па-па!